Поїхали. Present continuous, present simple. Як ви бачите, у нас частина два. Це означає, що а, там якась фішечка буде поглиблена. I'm doing і I do. Мої хороші, секція A. Ми вживаємо формочку continuous. I'm waiting, it's raining і таке інше. Ви знаєте, що continuous – це два елементи. Для дії і happenings, і подій, які вже почалися, але ще не завершені. Деякі дієслова, наприклад, знати і подобатися, зазвичай не вживаються в continuous. Так, ми їх називаємо статичними. Ми не кажемо I'm, not, I'm knowing або they are liking. Ми кажемо I know they like. Present simple. Наступні дієслова в табличці зазвичай не вживаються в present continuous. Like – любити, want – хотіти, need – потребувати, prefer – надавати перевагу. Know – знати, realize – усвідомлювати, understand – розуміти, recognize – впізнавати. Believe – вважати, suppose – предполагать. Допоможіть перекласти suppose – предполагать. I suppose – я думаю, хай буде думати. Remember – пам'ятати, mean – означати. Belong – належати, fit – підходити, contain – містити, consist – складатися з, seem – здаватись. Наприклад, I'm hungry – їсти хочу. I want something to eat – я хочу щось поїсти. Не I'm wanting, want статичний. Do you understand what I mean? Ти розумієш, що я маю на увазі? І understand, і mean – це дієслова статичні. Anna doesn't seem very happy right now. Анна не здається дуже щасливою прямо зараз. Seem – це здаватися. Діти, think. Коли think означає вважати або мати точку зору, то ми не вживаємо його в continuous. Я, ну, вибачте, тут якась ситуація у нас. Візьми свій iPhone і виключи, хто тобі дзвонить. Зараз, мої хороші, дві секундочки. У нас ситуація із якимось дзвінком. I think Mary is Canadian, but I'm not sure. Я думаю, Мері канадка, але я не впевнений. What do you think of my idea? Що ти думаєш стосовно моєї ідеї? Коли think означає розглядати, то тоді continuous можливий. I'm thinking about what happened. Я роздумую про те, що сталося. Nikki is thinking of giving up her job. Нікі подумає про те, щоб покинути свою роботу. See, діти, подивіться, дієслово see – бачити, hear е, чути, smell – нюхати, taste – смакувати, look – дивитися і feel – відчувати. Ми зазвичай вживаємо в present simple. Do you see that man over there? Тут see не буде в continuous. The room smells. Кімната пахне, щось смердить, вибачте. Let's open a window. Давайте відчинимо вікно. This soup doesn't taste very good. Цей суп е, не смакує дуже добре. А коли ми вже ми можемо вживати і present simple, і present continuous, щоб сказати, як хтось почуває себе або е, виглядає зараз. You look well today. Ти сьогодні виглядаєш добре.
You are looking well today. Або ти сьогодні виглядаєш добре. How do you feel now? Як ти виглядаєш, як ти почуваєш себе зараз? Або how you feeling now? Ви можете і так, і так сказати, і в simple continuous. Але I usually, я зазвичай feel tired in the morning. Зазвичай я почуваю себе стомленим вранці, не I'm usually feeling, тому що usually стоїть. Діти, є така форма am, is, are, being. Ви можете сказати he's being, you are being, тощо, коли ви кажете, що хтось зараз так поводиться. I can't understand why he's being so selfish. He isn't usually like that. Я не знаю, чому він так поводиться. Він егоїст. Зазвичай він себе так не поводить. Тобто він поводиться егоїстично. The path is icy, don't slip. Е, Тропінка, стежечка є покрита льодом, не посковзнись. Don't worry, I'm being very careful. Не хвилюйся, я дуже акуратно себе поводжу, я уважний прямо зараз. Ось порівняй- порівняйте. He never thinks about other people. Він ніколи не думає про інших людей. He's very selfish. Він егоїст, постійно егоїст людина. І I don't like to take risks. I'm a very careful person. Я дуже а, людина обережна. Я не хочу ризикувати. Тобто людина постійно обережна. А ось цей am, is, are, being, ми кажемо, як людина поводиться. Зараз, doing something they can control now. It is not usually possible in other situations. Зазвичай в інших ситуаціях такого не може бути. Sam is ill. Сам хворіє. Не is being ill, ми кажемо. Are you tired? Ти стомлений? Не are, are you being tired. Розумієте? Це якщо людина поводить себе прямо зараз ось такою. Відповідно, ми з вами можемо подивитися на вправки, які ми будемо з вами робити. Ми їх будемо робити, мої хороші, обов'язково, але пізніше. Ось у нас які дієслова вживаються в continuous, які не вживаються. А на наступному занятті ми з вами будемо дивитися інший вже час, це past simple, інша часова форма. Мої хороші, не забудьте, що їх в англійській мові двадцять шість. Відповідно, ми повинні всі знати, окремо вивчити, потім їх змішати і навчитися використовувати. Домовилися? Ось така у нас ситуація. двадцять шість часових форм. Це означає, що ми повинні користуватися усіма. Past simple – це зовсім інша група, не continuous, але це та сама група, як і simple. Ви повинні це знати. Ми розглянули present simple, правильно? І, значить, відповідно, йому буде його ж брат past simple. Є таке діло. Все, мої хороші, з цим розібралися.